Урок номер шістдесят три на сторіночці двісті шістнадцять. Творча робота над задачею. Розглянемо задачу номер один. Треба скласти до задачі за початком і скороченим записом і розв'язати їх. На день народження Сергія батьки замовили кольорові кульки. І дано схема до задачі. Давайте подивимося, що ми бачимо на даній схемі. У нас є фіолетові кульки, голубі і оранжеві. Блакитних кульок у два рази більше, ніж фіолетових, а оранжевих кульок на десять менше, ніж блакитних. Скільки всього кульок замовили батьки на день народження Сергія? Отож пригадуємо, щоб дізнатися, у скільки разів одне число <clears throat> більше за друге, нам треба в даному випадку двадцять фіолетових, а блакитних у два рази більше. Отож нам треба двадцять помножити на два. два на два – чотири, дописуємо нуль. сорок кульок – це блакитні. Оранжеві кульки на десять менше, ніж блакитних. На менше – це дія віднімання. Від блакитних кульок, а їх у нас сорок, треба відняти десять. Маємо тридцять кульок оранжевих. Зелених двадцять – це у два рази більше, ніж жовтих. Отже, якщо двадцять – це у два рази більше, то жовтих у два рази менше. Тому нам треба двадцять поділити на два, буде десять жовтих кульок. <coughs> Маємо фіолетові, блакитні, оранжеві, зелені та жовті кульки. Щоб знайти, скільки їх разом, нам треба додати двадцять додати сорок, це фіолетові, блакитні, оранжевих у нас тридцять кульок, зелених двадцять і жовтих десять. двадцять додати сорок буде шістдесят, додати тридцять – дев'яносто, додати двадцять – сто десять і додати десять – сто двадцять. Отже, всього батьки замовили на день народження сто двадцять кульок. Запиши розв'язок задачі собі в зошит.
Розглянемо задачу номер три. Зріст Сергієвої мами сто п'ятдесят сантиметрів. Це на двадцять більше, ніж зріст Сергія тепер, і у три рази більше, ніж зріст Сергія при народженні. Який зріст мав Сергій при народженні і який його зріст тепер? Отже, зріст мами сто п'ятдесят сантиметрів. І мама на двадцять сантиметрів вища, ніж Сергій тепер. І у три рази більше, ніж зріст Сергія при народженні. Якщо сто п'ятдесят – це зріст мами зараз, а при народженні у три рази Сергій був менший, значить сто п'ятдесят ділимо на три. Буде п'ятдесят сантиметрів зріст Сергія при народженні. сто п'ятдесят мами сантиметрів зараз, і це на двадцять сантиметрів більше, ніж зріст Сергія тепер. Тому на Сергія на двадцять сантиметрів зріст менший. сто п'ятдесят відняти двадцять буде сто тридцять сантиметрів, це зріст Сергія тепер. Запиши розв'язок задачі собі в зошит. Завдання номер чотири. Прочитай умову задачі. Відповідно до кожного запитання добери схему розв'язання задачі. На день народження Сергія тато купив чотири піци по шістдесят гривень кожна і п'ять пачок соку по вісім гривень. На скільки гривень більше тато заплатив за піци, ніж за соки? Отож, маємо чотири піци по шістдесят гривень. Щоб дізнатися, скільки за всю піцу він заплатив, нам треба шістдесят помножити на чотири. п'ять пачок соку по вісім гривень кожний. За сок він заплатив п'ять помножити на вісім. Це буде сорок. Щоб дізнатися, наскільки більше він заплатив, нам треба від двохсот сорока відняти сорок. Маємо двісті гривень. І вибираємо схему. Ось зелена схема в нас різницеве порівняння двох добутків. У скільки разів дешевші усі соки, ніж піци? У скільки дешевші соки, ніж піца, нам треба виконати дію ділення. шістдесят помножить на чотири буде двісті сорок, вісім на п'ять – сорок. За всю піцу і за всі соки, скільки заплатили. І тепер у скільки більше дізнаємось, двісті сорок поділити на сорок. Відкидаємо по нулю, двадцять чотири поділити на чотири буде шість разів. Отже, у шість разів.
Дивимося, що ми виконали. Множення, множення і ділили. Отже, в нас множення, множення і ділили. Отже, це кратне порівняння двох добутків. Скільки всього гривень тато заплатив за покупку? За всю піцу він заплатив двісті сорок гривень. За всі соки він заплатив сорок. Щоб дізнатися, скільки разом він заплатив, нам треба двісті сорок додати сорок. Маємо двісті вісімдесят гривень. Отже, множення, множення і додавання. Сума двох добутків. Запиши розв'язок собі в зошит. Приклади на е, номер сім. Розглянемо перший стовпчик. Другий стовпчик виконай вдома самостійно. сто сорок відняти вісімдесят поділити на три. Перша дія робимо в дужках. сто сорок відняти вісімдесят буде шістдесят. Поділити на три. шість ділимо на три буде два і дописуємо нолик. Отримуємо двадцять. шістдесят додати дев'яносто поділити на тридцять. шістдесят додати дев'яносто буде сто п'ятдесят, поділити на тридцять. Нулики відкидаємо. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. І приклад. В дужках виконуємо сімсот п'ятдесят дев'ять мінус сімсот дев'ять буде п'ятдесят. дев'ятсот п'ятдесят чотири відняти п'ятдесят буде дев'ятсот чотири. Другий стовпчик зробив вдома самостійно. А також виконай завдання п'яте, таке, як ми робили в класі. Виконай дії і знайди відповідну схему. Завдання номер п'ять на сторіночці двісті вісімнадцять. Бажаю успіхів!